Родина Скалянських мешкала у селищі Зарічному, що входить до найбільшої в Україні, як-ніяк 40 населених пунктів вона об'єднує, Лиманської територіальної громади на Донеччині. Олесю дідусь ще у дитинстві навчив грати у шашки та шахи. Учениця виявилася вправною, за ігровим столом перемагала всіх суперників і в школі, і в районі. А ще дівчина любила креслення та малювання, тому відразу поступила до Донбаської національної академії будівництва та архітектури. Цей навчальний заклад після подій 2014 року змушений був переїхати із Макіївки до Краматорська, що в той час активно змінював свій вигляд та перетворювався із промислового, але провінційного міста в адміністративний центр області. А це зовсім інший ритм та темп життя, інші соціальні виклики, інший менталітет мешканців. Таке перезавантаження не могло не подобатися дівчині із активною громадянською позицією. Брала участь у різноманітних конкурсах, готувала архітектурні проекти та захищала їх під час міжнародних конференцій, організовувала перший в місті Архфест. Його успіх, організаторський досвід народжували нові ідеї, і студентські ініціативи вийшли за межі міста та поширилися на всю область. Олеся ж відкрила в собі інший талант та здібності. Почала вчити дітей малюванню та вишивці. Першою такою спробою був гурток «Казковий пензлик» та майстер-класи для дітей з чорно-білої графіки, що проходили у громадському просторі Гончаренко центру в Лимані. 27 лютого 2022 року мало відбутися перше заняття нового проєкту «Малюнок та живопис із Олесею Скалянською». Але той лютневий ранок навряд чи можна забути.
Прокинулася від вибухів. Це було близько четвертої ранку. Спочатку був перший вибух, я подумала, що мені здалося це. Але трохи згодом був другий вибух, це були вибухи в Краматорську, на аеродром, напевно, прилетіло. І, ну, ми зрозуміли, що це Прийшла недобра звістка в наш будинок, в наш дім, дім України. Ми ще деякий час знаходилися в селищі нашому, але коли вже почалися прильоти, ми вирішили виїжджати. І десь 11 березня ми евакуаційним потягом виїхали до міста Стрий.
Слід зазначити, що Зарічне знаходиться на березі річки Жеребець, вздовж траси, що з'єднує залізничний вузол Лиман із Кремінною, Рубіжним, Лисичанськом та Сєвєродонецьком. Вже протягом дня на трасі з'явилася важка техніка, у повітрі літаки та гелікоптери, а потім страшні військові будні із тривогами, вибухами, бомбардуванням та перестрілками. Стратегічно важливий об'єкт, як зазначається у військових зведеннях, за який вже незабаром почали точитися кровопролитні бої. 27 квітня у село зайшли окупанти, а 2 жовтня над сільрадою замайорів жовто-синій прапор. Проте і нині тут проходить лінія фронту. Але ці події родина Скалянських пережила вже в Дулібах. Саме тут їм надали прихисток рідні та знайомі, з якими подружилися іще в 2014 році.
Люди, яких ми зовсім не знали, нам дуже допомагали, дуже багато людей відгукнулися на наш заклик допомоги. І я дуже їм всім вдячна. По-перше, це пані Любі і пані Роману з молодіжного центру. Вони, ну, допомогли адаптуватися нам у суспільстві. Ми туди приходили, проводили час, знайомилися з людьми. Олеся знайшла себе, вона там почала проводити майстер-класи. І, ну, я дуже вдячна сусідам нашим, зовсім незнайомим людям, які допомагали нам і дорогу знайти, і, ну, дуже приємні, чемні люди живуть. І я дуже їм вдячна.
Отже, мама визнає, що в їх волонтерському дуеті першу скрипку відіграє донька. Вона лише допомагає Олесі в організації майстер-класів, готує фарби, слайди, презентації. Самої ж дівчини вистачає завзяття та енергії реалізовувати декілька проєктів для дітей та дорослих і в Стрийському молодіжному центрі, і в інших організаціях.
Я архітекторка за фахом, художниця в душі. Дуже люблю дітей і малювання, тому вирішила поєднати таке своє хобі, малювати і вирішила викладати діточкам. Я почала викладати малювання з 2020, напевно, року в Гончаренко центрі міста Лиман. Я волонтерила там. Мені дуже сподобалося з діточками проводити малювання. І коли я переїхала на Стрийщину і дізналась про Стрийський молодіжний центр, то ми сходили з подругою на тепле спілкування за горнятком чаю. І вже на першому занятті пані Люба сказала, що давайте організовувати щось таке креативне, круте для молоді. І ми вирішили, що це будуть художні майстер-класи. Дуже Довго ми йшли до цього, бо не було приміщення спочатку, потім ми робили тут дуже довго ремонт. Хотілося так, щоб все ідеально було. І коли зробили цю кімнату, то з неї відкрився в новому просторі молодіжний центр, і ми почали проводити тут майстер-класи. В минулому році ми проводили табір, екотабір «Любов до землі». Там я викладала малювання, чорно-білу графіку. Потім було таке дуже креативне виставка емоції.
Як бачимо, волонтерський досвід у дипломованого архітектора, а диплом про закінчення вишу дівчина отримала, навчаючись дистанційно, чималий. У роботі допомагають навички та знання, отримані під час навчання.
Дуже подобається викладати діточкам. Я так поєдную свої знання з академії, тобто у мене там були малюнок, живопис, макетування, графіка, композиція, кольорознавство, і всі ці знання я застосовую зараз на практиці.
Зазначимо, що кімната для занять оздоблена роботами юної майстрині. Кожна із них – це маленька історія, маленька сповідь про відчуте та пережите.
Я люблю малювати ось таку картину в такому стилі, нейрографіка. У мене їх вже близько 100 робіт, тут представлена одна і 4 в холі, в коридорі. Також моя нейрографіка – це пропрацювання, психологічне пропрацювання проблем, коли я включаю якийсь вебінар і малюю на якусь тему.
А що це таке? От?
Там, можна малювати про відносини, здоров'я, гроші.
Тобто все, що в тебе в голові, все на папері відтворюється.
Так, так. Це ось мої роботи, такі це нейроарт, вже пішов від цієї техніки. Тут я малювала годинник, як час плине, ніби щось таке.
До речі, майстер-клас для дітей, що того дня проводила Олеся, мав назву «Картина Афірмація». Це поєднання психології, нейронауки та художньої творчості, коли автор твору, який навіть не має навичок у малюванні, за допомогою пензля та фарби дає волю своїй фантазії та пише одну єдину фразу, що твердо засяде у підсвідомості та буде дороговказом на якийсь певний період життя. Як підкреслила Олеся, це такі собі розфарбовування антистресу. Воно тісно пов'язане з іншим її волонтерським проєктом «Арт-терапія». Між іншим, в художніх салонах та студіях Одеси такі майстер-класи для бажаючих навчитися малювати коштують від 600 гривень, а у Києві понад 1000. Так що можна підрахувати економічний ефект для стриян від цих проєктів.
Географія юних та дорослих відвідувачів майстер-класів теж вражає. Маріуполь, Краматорськ, Харків, Нова Каховка, Херсон, Запоріжжя, Нікополь. Для кожного знаходиться добре слово, посмішка, порада, як передати на папері свої емоції та почуття, своє сокровенне. А мрію про архітектуру урбанізованих міст та селищ довелося відкласти на невизначений час. Бо зараз ми, за висловом того ж автора «Маленького принца» та «Планети людей» Антуана де Сент-Екзюпері, лише встали на тернистий шлях переживань та випробувань, підсумком якого буде право називатися людиною.